Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я готувала запечений в духовці хек. Для цього хек помила, почистила, порізала на шматочки, посолила, додала сушеного часнику. Додаємо різні приправи, приправи до риби, хто які любить. І ложку майонезу, і дві ложки сметани. Тоді треба добре перемішати. Ще нагадала собі, що риба дуже любить коріандр. І додала коріандр мелений. І чорного меленого перцю, знову ж таки перемішала. І все, і залишила на хвилин п'ятнадцять, хай промаринується добре. Тим часом нарізала цибулі, натерла моркви так багатенько і все це на сковорідці протушила. Дуже прошу вас, підписуйтесь, хто не підписався на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я вам буду дуже і дуже вдячна за це. Підтримайте мій канал. Довго тушити ці овочі не треба, так до м'якості. Тоді готую форму. На дно поклала пергамент, що він краще приліг, я його так перем'яла. І тоді викладаю нашу засмажку з моркви і цибулі на дно. Наша, от бачите, гаряча, прямо з плити. Виливаю її на дно, розрівнюю. Це така буде шуба для риби. І наверх тоді викладаю промариновану рибу.
Такий спосіб приготування риби є смачний, швидкий і корисний. І зверху поливаю маринадом, який залишився у мисці. Тут в мене всього один е, хек. Він в мене заважив десь триста шістдесят грамів. Ну, нам достатньо з чоловіком на вечерю, ще й навіть і залишилось. Так, і ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусів на хвилин двадцять п'ять-тридцять. Ось в мене вже готова запечена риба. Гарнір приготувала, картоплю і будемо їсти. Риба дуже добре пропеклася, запашна така, м'якенька. Так що готуйте, до зустрічі!